Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. На силу ми виїхали різати дерева, бо вже так я замучився носити дивана на спині, що вам просто не передать. Все тут біля мене дуже щасливі Антон з Геною. Хлопці, привітайтесь! <laughs> Як воно заведено на початку, у нас робота не дуже пильна. Ой, зараз я вам покажу, що ми сьогодні будемо робити. Все, у нас тут така ділянка. І ось нам треба трошечки порізати дерева. Сьогодні така гарна сніжна погода. Але воно нам не заважає. Значить, що треба зробити? Треба прибрати оці клени всі. Відповідно, оцього клена треба якось акуратно зрізати, бо тут ось, дивіться, смородина і туї. Ось, і там далі через річечку власник попереджав, що в річці купатися не можна, бо є крокодили. І там ось, бачите, оцей чагарник. Там у нас ділянка з дикими старими вишнями. І ще з одним кленом, який просто треба зрізати, покласти. Нічого з ним не робити. Ось о клен. Оцей нахилений. Ось, а ось у нас вишні. Ну і відповідно оцей чагарник, який весь, що лежить тут поламаний, все це треба акуратненько розібрати. Ось і ось о кінець нашої ділянки. Ось так що отака у нас буде сьогодні робота. Тому лишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, поширюйте його посеред своїх друзів. Обов'язково коментуйте, а ми поїхали.
Отака у нас була сьогодні праця. Я дуже сподіваюся, що ви там щось побачили на тому таймлапсі. Бо я дуже рідко ним користуюся. Це у нас бобер-професіонал по таймлапсам. Ось, зараз питаємося у клієнтів, чи вони задоволені нашою роботою.
Я нікого не зачепив.
Фух. Ну що, ви задоволені нашою роботою?
Дуже задоволена. Ну, я навіть не очікувала, що воно так буде хорошо.
Треба з вас відос.
То буде відос.
Розмонтуєте.
Ну, тобі ж сказали, підпишешся, канал будеш дивитися.
<laughs> Да.
А!
Підпиши на, на свій канал.
Подпишу.
Да.
<laughs>
А сусід що, питав вас? Е,
Ну то ми ж уже трошки досвідчені, я сам до нього підійшов.
Ага, ага.
А,
Взяв візитівку, кажу.
Я... А я сусіду хотів зранку ж набрати, е, сказати, що ви приїдете, щоб е, переговорити.
ну, це йому чисто повезло.
Я взяв візитівку, дивлюся, що такий візок, який вже проситься.
Угу.
Кажу, добрий день, мені ваш візок подобається. <laughs> Каже, а це не ви часом, каже, різали здоровенні тополі в Коростені біля лікарні? Кажу, ми різали, кажу, я вас бачив.
Ага.
<laughs>
Ну тож. Так що да.
Він ще тоді запримітив, думав, навірно.
Ну, в нього, да, це проблема буде серйозна.
Та, ну я вам скажу так, що ті тополі, які були в Коростені на лікарні, були набагато страшніші.
Угу.
<laughs>